Добрий день! Вітаємо вас в онлайн-школі Grand-Expo. Сьогодні для бесіди я запросила Юлію Лавринович, практичну психологиню, а також кандидата в психотерапевти за методом символдрами, соціального педагога, психологиню за напрямом консультування дітей і підлітків методами арттерапії, казкотерапії, піскової терапії. І також пані Юлія займається волонтерською діяльністю досить активно і має доньку підлітка. Вітаю, пані Юлія.
Вітаю, пані Тетяно.
Розкажіть щось цікаве про себе, щоб було б цікаво послухати нашим слухачам і слухачкам.
Ну, як ви правильно зазначили, особливо останнє речення, те, що я мама підлітка, і весь світ, такий всесвіт, він, напевно, тако обертається навколо життя моєї дитини, тому що саме в її житті я пізнаю і частково психологію підліткового віку. Також я є дійсно волонтеркою. Від 2014 року ця діяльність була така менш активна, а вже від початку повномасштабного вторгнення дійсно ця діяльність в рази зросла, і я надзвичайно захоплююсь цією діяльністю, прониклася нею повністю всередину, і, ви знаєте, вона є надзвичайно мотивуючою, тому що ти розумієш, що ти наближуєш перемогу, що ти дотична до тієї перемоги. І спілкування, звісно, з родинами військовослужбовців, у яких теж є підлітки, є надзвичайно цінною, тому що кожного разу ти для себе відкриваєш якісь такі нові горизонти, нові обрії.
Щиро дякую. Я знаю, що ви досить багато часу приділяєте саме вивченню питання роботи з підлітками. З ними взагалі дуже складно знайти спільну мову. Мій син теж був колись у підлітковому віці, зараз він уже у ранньому юнацькому віці, то я знаю цей період такий вибуховий, так? І також я практична психологиня, знаю ці всі особливості.
Так.
Чому такий інтерес саме до цього вікового періоду?
По-перше, мабуть, тому що, відповідно, донька підліток, і ось ці всі шляхи, які ми проходили з нею разом підліткового віку, вони надзвичайно для мене були такими, знаєте, серйозними, важливими, тому що ми заново вчилися з нею спілкуватися, знаходити спільну мову, чути одна одну, розуміти одна одну. І, мабуть, з настанням підліткового віку ось цей шлях ми почали проходити з нею повністю по-новому, якось по-іншому.
Це, мабуть, по-перше. По-друге, всі ми пам'ятаємо, що ми родом з того підліткового віку, всі ми були підлітками. І я вам скажу чесно, мій підлітковий вік, він був, мабуть, дуже барвистим, і лише ставши мамою підлітка, я зрозуміла, які випробування лягали на плечі моїх батьків, тому що мій підлітковий вік був у всій його красі. І третє, мабуть, тому що, працюючи в освіті, саме ось цей вік підлітковий, він є основним таким моїм інструментом. Це основна категорія учнів, з якими доводиться працювати, співпрацювати, взаємодіяти. І підлітковий вік тим самим для мене цікавий. Але ми звикли, що от в суспільстві до підліткового віку ставляться по-різному. Є різні, звісно, думки, є різні погляди щодо цього віку, але от найпоширеніше серед батьків, вони, знаєте, такі є категоричні. Ми кидаємося від одного до іншого. Одна думка, що підлітковий вік – це такий, знаєте, найжахливіший період в житті батьків, а інша думка те, що не чіпаючи підлітка, ну, типу, все саме собою якось пройде. І ми пам'ятаємо, що є дуже багато от в суспільстві таких побутує думок, що от, ну, ми теж були ж підлітками, теж зростали. І наші батьки не зверталися по допомогу до психологів, не читали ніяких книжок з вікової психології і нічого, виросли нормальними дітьми. І насправді ця думка є хибною, а іноді навіть і шкідливою, тому що підлітковий світ, він такий, знаєте, ніби нелогічний, нібито сповнений якогось такого певного хаосу, він є непередбачуваний щодо емоцій, реакцій дитини, але він, ну, має свою таку логіку розвитку, я б сказала, або якусь таку певну впорядкованість. Так, варто зауважити, що підлітковий вік – це вік таких стрімких фізіологічних, психологічних, соціальних змін, які відбуваються з дитиною. І це саме той період, коли підліткам необхідна просто ось ця виважена, мудра підтримка дорослих з одного боку, а з іншого – свобода у прийнятті рішень, у виявленні своїх поглядів, переконань. І, на мою думку, що підлітковий вік – це дійсно не просто пережити, не просто пережити батькам, але ще складніше пережити його дітям. Але це реально, реально, якщо батьки будуть готові до ось цих всіх можливих викликів.
Щиро дякую. Ну, зрозуміло, що, на жаль, не всім батькам вдається знайти спільну мову з підлітками, і в результаті ми отримуємо або дитина замикається, або бунтує проти дорослих, або взагалі може піти з дому. І батьки такі безпорадні, вони не знають, що робити, а це вже пізно, так? Бо треба щось було робити, щоб не було таких наслідків. То, можливо, ви порекомендуєте нашим слухачам та слухачкам, як же досягнути гармонії з підлітками, батькам, як знайти спільну мову?
Справа в тому, що ви погодитесь, що порозумітися з дорослою людиною нам теж дуже складно. Ми завжди шукаємо або вдалий настрій, або підбираємо якісь правильні слова для того, щоб не образити людину, для того, щоб не зачепити якісь її внутрішні переконання або погляди. А з підлітком і поготів це важко. Вони не чують дійсно, вони не реагують, вони емоційні, ці емоції б'ють за край. І це для батьків буває нестерпно. І іноді здається, що усі спроби піти якось на контакт, скомунікувати з дитиною, знайти спільну мову з ними, вони просто приречені. Підлітки не люблять проявляти свої почуття, і вони дійсно надзвичайно вразливі, і часто вони поводяться так, ніби нічого не трапилося, що з ними все добре, а насправді всередині вирує просто буря емоцій, шквал якихось таких певних незрозумілих речей, які вони намагаються відчути, зрозуміти, збагнути. І насправді секрет спілкування, він доволі простий. Це не складає ніякої такої важкості в тому, щоб просто любити свою дитину, проявляти цю любов, мати емпатію до своєї дитини і особливо приймати її базові емоційні потреби. І бути батьками підлітків – це, звісно, такий новий досвід для всіх батьків, у кого діти від 10 до 19 років. І він може приносити не тільки якісь хвилювання, переживання, недоспані ночі, а він насправді може бути і в задоволення.
Щиро дякую. Щодо зворотного зв'язку, то, звичайно, щоб побудувати зворотний зв'язок, а особливо з дитиною, це ціле мистецтво. Цього треба вчитися і правильно здійснити конструктивну критику, позитивну критику, також цьому треба вчитися. Більшість батьків не знає, як це зробити. І навіть дорослі, <laughs> вони по-різному реагують на критику, навіть якщо це конструктивна, бо вони хочуть почути слова похвали. Що робити з підлітками? Як нам сказати зауваження, і щоб дитина і не образилася, і почула нашу думку?
Дякую, пані Тетяно, за запитання, таке цікаве. І ви знаєте, ви в своєму запитанні майже дали відповідь на нього. Ми заточені на тому, що критика насправді типу будує, а похвала нібито руйнує. І насправді, відверто, це повна маячня. Критика не приводить ні до чого доброго. Критика знецінює, вона применшує наші бажання, прагнення, вона не показує ті добрі і сильні сторони, які людина має. А от коли ми даємо похвалу і демонструємо захопленість, ну, типу, вау, клас, як в тебе вийшло, і навіть якщо це одна справа з 10, і ми вказуємо на те, що не вказуємо, перепрошую, на те, що не вийшло, ми саме фокусуємо увагу на позитивні емоції. І ви знаєте, мабуть, для батьків має бути девізом те, що такі, знаєте, такі речення «знайти, за що похвалити». Ось що має бути девізом для батьків от в період підліткового віку. Насправді критика в дитячі роки чи в підлітковому віці, вона є особливою і особливо травматичною. А найголовніше, якщо ця критика йде від батьків, і вона лишається з дитиною надовго і переходить вже в доросле життя. І погодьтеся, якщо б у нас зараз було з вами багато часу, ми б могли б згадати усі моменти з дитинства, з підліткового віку, де нас критикували, і що воно вилилося в дорослому житті. А це постійне бажання щось комусь довести, це страх перед успіхом, це небажання діяти і крокувати до якоїсь мети, встановити ці цілі. Ось такі, знаєте, доволі шкідливі наслідки критики. Тому, якщо батьки прагнуть вказати на недолік, почніть, будь ласка, з похвали. Є дуже гарний такий метод, який має назву гамбургер. Перш ніж сказати щось погане, скажіть дві гарні речі.
Так, дійсно, це крутий прийом. Починаємо з позитивного, далі кажемо про недоліки, але це звучить не як недоліки, а, наприклад, наступного разу я б хотіла, щоб ти повела себе в цій ситуації таким чином тощо.
Так, так.
І знову закінчуємо похвалою. Це такий прийом, він корисний для всіх, і для дітей, і для дорослих. Ну і наостанок, пані Юлія, дайте якісь рекомендації. Звичайно, це, знаєте, не те, що там, як спекти пиріг, перше, друге, третє, але все-таки, що б ви порекомендували нашим батькам, які, не знають, що робити з тими підлітками? Що ви їм порекомендуєте?
Підлітковий вік, як ми вже зазначали, це той вік, коли дитина поступово стає дорослою, сприймає свою дорослість і дуже хоче проявити цю дорослість і самостійність своїм батькам. Сюди можна віднести і отей, знаєте, бунтівний характер, який починає проявлятися в підлітковому віці. І саме на ось тому етапі дорослішання наші батьки починають розуміти, що вони не знають, що робити зі своєю дитиною. Ще вчора таке миле кошенятко, яке на все погоджувалося, усім було задоволене, сьогодні починає бути схожим на такого своєрідного кактуса, який випускає свої колючки і для чужих людей, і на близьких людей, і це дійсно є болісно для батьків. Але варто пам'ятати, що ось така бунтарська поведінка, вона дійсно є частиною розвитку і дорослішання підлітка. І для такої поведінки, з якою ми зіштовхуємося в підлітковому віці, є низка цілих причин. Насправді все це не просто наслідок фізіологічної перебудови, а й важливий етап ось цього розуміння того, що дитина вже стала дорослою. Варто пам'ятати, що ось ці всі підліткові прояви – це не є патологія, це є норма. Таким чином, дитина намагається внутрішньо сепаруватися від своїх батьків. Ну, давайте припустимо, ось дитина до 10 років жила і дивилася на світ очима батьків. Але бажання, особливості характеру, досвід навіть тої маленької дитинки, він є дійсно неповторним. Тому до підліткового віку от накопичуються ось ці всі критичні маси розбіжностей, які вони мають, чого хотів тато і мама, і чого насправді хочу я. І таким чином з'являється ось той протест, ознака дорослішання. Але тут теж варто придивлятися до того, які форми прояву мають ось ці протести. І насправді, як я вже говорила, любов, розуміння, емпатія, прийняття – це такі постулати для батьків. Зрозуміти, мабуть, варто іще й себе і поставити деякі запитання собі, ким я є для своєї дитини, чи пишається мною моя дитина, чи є я для неї прикладом, чи мотивую я свою дитину, які я хочу мати стосунки зі своєю дитиною. Тут ще варто зауважити, як багато часу я можу проводити зі своєю дитиною. Це не просто прийшов з роботи, дитина сидить за столом, вивчає домашнє завдання, ви в цей час готуєте вечерю і перекинулися двома словами. Насправді ні, є ще якісне спілкування.
Чи надмірно я контролюю свою дитину, чи даю я їй простір, чи я дозволяю собі знецінити якусь роботу своєї дитини. І якщо ми дамо відповіді на ось ці запитання, бо дуже часто я, працюючи з батьками підлітків, ставлячи одне елементарне запитання, як звати друзів вашої доньки чи сина, іноді батьки не можуть дати відповідь навіть на це запитання. І коли я наступне питання ставлю, а чим живе ваша дитина, чим цікавиться ваша дитина, окрім відповіді «ай, грає в комп'ютер постійно в ігри». А насправді дитячий світ, він такий глибокий, він різнобарвний. І ось коли ми матимемо відповіді на ось ці всі запитання, то я впевнена, що усвідомлення і прийняття своєї дитини, воно прийде, і тоді вже настане гармонія в стосунках.
Щиро дякую, пані Юлія, за таке цікаве змістовне інтерв'ю. Я впевнена, що наші слухачі та слухачки, татусі і матусі знайшли відповіді на свої запитання. Ну, а ми також із пані Юлією 25 січня від онлайн-школи Grand Expo будемо проводити онлайн-практику «Почуй мене. Секрети комунікації батьків та дітей». Запрошуємо, початок о 17 годині, вхід вільний, трансляція буде на YouTube-каналі, а також робота в Zoom. Дякуємо вам. Сподіваємося, що ця зустріч була для вас корисною і будемо вдячні за відгуки в соцмережах і пишіть свої коментарі на YouTube-каналі. До зустрічі!
Щиро вдячна, пані Тетяно, було надзвичайно приємно спілкуватися з вами, тим більше, що ви розумієтесь на цій темі, як ніхто інший.
Дякую.
Дякую.
До побачення.